Трактор получився бомбезний, за хорошою ціною. Всього лиш навсього 5300 на документах. Залишок резини ще є на два сезони. Диски гарно відбалансовані. А так тракторець, моторчик, коробка, все працює досить непогано. Хтось має більше грошей, купляє дорожчу техніку. Друга людина має менше коштів, купляє щось дешевше. У нас є тракторців на будь-який кошельок. Хочеш дешевше, хочеш дорожче. О, там коментарі пишете, що резина лисаки. У нас проблем нема, ми резину також продаємо і можемо поставити нову резину. 19 тисяч штучка. 1000 доларів маєте на новій резині. Абсолютно немає нюансів ніяких. Питань нема. Любий каприз за ваші гроші, любий. Тракторець досить тихенько їде, досить. На свої кошти. Люди приїхали собі, щупають, пробують. Будуть своїм ходом їхати 100 кілометрів додому.